<laughs> Що це таке, брата? Ти що, гониш? Ти гониш? Це плюс 10 людей щасливих, я впевнений. Accept, я якщо що, нічого не буду продавати, я все віддам. Бра, що це таке, брат? Ти 150 мені штук подарував. Що робиться? Чи я кок з Clash Royale не повідомо, вона не чекала. Я найбагатший тип у Роблоксі! Навіть Джеф Безос тепер буде бідніший. Я просто все пороздарую. Accept, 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 nice, nice, Штефан! Я тобі 100 дав! 100 отаких штук! Скільки вони коштують? Давайте хоча б. Яна забрала банан, не можна. Це що таке взагалі? Берем все, скупляємо весь магазин. Пушка на тебе направлена! Руки вверх! О, дякую, дякую. Все, випадає щось імбове. Готуйтесь. Вітаю тебе, брателло! Ти отримаєш 11 трильйонів. Bro, let's go! Воу, що робиться? Що? Я не буду більше! Я запустив стрім. Всім привіт! Як ви поживаєте, напишіть. Я сьогодні буду роздавати частіше. Рома, подзвони, будь ласка, вже дзвоню, вже дзвоню. Алло, алло. Так, добрий день. Ви на стрімі? Дякую, дякую вам. Все, подзвонив, як і просив, братан. Рома, ти невчасно почав стрім, я в ванні. Як то невчасно? Я залетів чітко. Так, Кітті, купила сумочку на базарі, кажи чесно, Ангеліна. По чому брала? Попкет, іди сюди, світи зіркою їй на макушку. Ладно, починається жесть. Яка ще жесть? <laughs> Що це таке, брата? Ти що, гониш? Ти гониш? Скільки ти мені дав? Це вже штук 8, nice, плюс 8 на роздачу. Бр-бр патапім, дякую велике, Ілон. Nice, величезне дякую, братух. Бра. Я задоволений, чесно, дуже сильно. Це плюс 10 людей щасливих, я впевнений. Accept, я якщо що, нічого не буду продавати, я все віддам. Accept. Хіба що якщо я випадково щось, випадково. Дякую, let's go! Все, тоді погнали. Accept, приймаю. Nice, nice, Штефана! Брат, дякую велике, я приймаю. Accept, accept, давай, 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 accept. Брат, що це таке, брат? Ти 150 мені штук подарував. Що робиться? Що? Кітті скаче тут як хок, вона скаче як хок. З Clash Royale не повідомо, вона не чекала, потім взяв двох, вони як ля-ля, кидаю фаєр, дівчата не зараз. Тоді повертаємося, повертаємося, дякую. Братан, ти мені далі даруєш? Ти мені далі даруєш це все?
Я найбагатший тип у Роблоксі! Навіть Джеф Безос тепер буде бідніший. На! Accept, accept. Все берем, залутаємо. Nice, я все роздарю вам, чесно. Я просто все пороздарую. Рома заходив брейнрота, там ще 5 хвилин. Ми зайдемо. Accept, accept. Куда прибіг мій єнот? Що він дає мені? Що єнот мені подарував? Можна до тебе зайти? Так, але поки що не можна, бо я на якомусь сервері не приватному. Я в шоці, я стою на місці не через те, що просто нічого не роблю, а через те, що залітає безмежна кількість запитів на акцепти. Я прийняв, напевно, вже трильйонів 500. Що це таке, бра? Брателло! Accept, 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 nice, nice, Штефан! Дуже дякую, величезне. Кітті стоїть, Кітті, пом'явкай, будь ласка, мяу, напиши в чат. Мяу у чат, якщо не важко. <laughs> Мяу, я котик, ей, ей, nice носик, бр-бр. Дуже величезне дякую, братан, дуже дякую, Ілон. Я не знаю, як і де ти того набрав, я тобі просто отак обнімаю тебе. Я тобі 100 дав, 100 отаких штук. Скільки вони коштують? Давайте хоча б глянемо. Ілон, як воно називається хоча б? Яна забрала банан, не можна. Это Бон Блосом? Окей, дякую за інфу, братік. Це що таке взагалі? Sky Merchant? Тут магаз з'явився новий на недовго. О, берем все! Берем все, скупляємо весь магазин. Mutation, mutation, nice. Nice, bro. А що дає хоча б воно? Я купляю, просто не викупаю. Настрій супер, nice, W. Пушка на тебе направлена! Руки вверх! Руки вверх! Швидко! В тебе як настрій? В мене погано, руки вверх, терміново скачем! Скачем як хок! Даю тобі 10 стрибків і забираю пушку. Один. Далі. О, тихо, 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 брат, що це за підстава? Не треба! Не бийте, будь ласка, я побіг! О, дякую, дякую. Все, випадає щось імбове. Готуйтесь. Відкриття you cannot, бо в тебе заповнено. Дякую. Кого можна віддати? Яна, на, тримай тобі слимака. На слимака. Let's go. Далі, тобі. Тобі оцього тіпочка. Тобі оцього. Nice. І заодно яйце відкривається і нам випадає хто? Плюс, якщо це топ, мінус, якщо це повна діч. Бразильська. Пан.
Зайшов на сервер, це є Мінімайз, ти де? Де їх шукати взагалі? Братан, ти де? Це чия? Це Янина база, окей. Це Ілона. А де Мінімайз? Ось і він. Ти отримуєш таку штуку. Дивись, я тобі передаю, ти ліваєш. Let's go, Мінімайз! Бр-бр патапім. Як настрій? Задоволений, радий, 11 трильйонів. Щастя тобі, позитивчику, щоб ти був на кайфі завжди, брат. Зараз заходить наступна людина. Let it go, pro. Лівнув, супер. Наступний тип це є KDSKTK. Де є той тип? Де він спавниться? Стоп. Тут пусто, пусто. Це що таке? А ось і він. Вітаю тебе, брателло! Ти отримуєш 11 трильйонів. Bro, let's go! Він прийняв. Супер. Вітаю. Від 0 до 10. Наскільки радий? Є! Все, тоді вітаю і, напевно, виходь, щоб хтось інший зайшов. Щоб я всім пороздавав. Рома Фектс W! Привіт тобі! Ти отримаєш 11 трильйонів. Тримай, я вислав. Я вислав. Ноль? Як ноль? Лучший. Let's go! Вітаю тебе, Рома Факт. Тебе потужний нік. Наступний якийсь, я не знаю, нікнейм, такої мови не знаю. Роздаєм. Ти отримуєш ще 11 трильйонів. Наступна людина. Let's go! Я вислав. Задоволений. Чупа-чупс. Червоний, полуничний. Воу, що робиться? <laughs> Переписуємо. Воу, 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 що робиться? Яна, ти що? Ховай пушку! За що ти навелась на Ангеліну? За що? <laughs> Ангеліна, дякую, що ти відпрацювала свою фразу та за що. Добре, актори імба. <laughs> Факти, факти. Заходьте. Наступний тіпочок це у нас Марко. Вітаю тебе, Марко. Отримуєш від мене блосом за 11 трильйонів. Марко, пиши від 0 до 100, наскільки ти задоволений чи радий ти сьогодні. Марко, Марко, Марка, Рома, я хочу тобі подарунок дати, та ти мені вже дав на 100 днів вперед. Це що таке? Що це? Тірекс? Що? Фу! Пацани, Тірекс! Мені Тірекса! Дай какого-то пета. Марко пише: Рома факти, привіт. Привіт, брат, я кинув тобі, ти прийняв. Ти задоволений? 11 трильйонів отримав. Напиши. На тобі. Я віддаю тобі мункота за те, що ти мені допомагаєш люто. Опа, accept! Дякую! Дякую! Рома, чого всіх додаєш, а мене ні? Я вже третій день прошу. Надіюсь, відповідь докладна.
Дать тебе Dragonfly или другому. А що би ви обрали? Підходять до вас дати тобі Dragonfly чи іншому? Так, це грустно? На рахунок чого грустно? Яна, дивись, щоб тобі не було грустно. Все, надіюсь, весело, напиши. Ти можеш вибрати собі чи комусь іншому, кого ти вибереш. Давай Яні, бро. Віддаю стрекозу Яні. Чисто з поваги і з репутації даєм Яні. А скажи чесно, Яна, ти думала, що я комусь іншому дам? <laughs> Скажи, була така думка, що я прям криса? Да. Ні, окей. Все, Марко, лівай тоді, дякую тобі велике, ти отримав, ти з нами просто як наш син тепер, як хом'як. Погнав, погнав, тікай звідси, поки тебе не відкопали. Давай, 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 малий, давай! Давай, давай, малий. <laughs> Наступний чувачок, який заходить, це є Анітка. Анітка. Яка ти ниточка? Напиши, рожева чи фіолетова. Що? У мене один в один кофта, стій на місці, ти почув мене? Стій на місці, не ходи, підійшов, підійшов до мене. Чат, тапайте по екрану. Напишіть W. Зараз. Опа. Дивіться. Ти де? Що? Я не буду більше! Що ви хочете? Напишіть, що таке? Я нічого не робив. Фух, nice. Від 0 до 10, наскільки схожу? Давайте, напишіть. Аніточка, я дав тобі? Ні? Окей. Тримай. Тримай, це тобі. Єбой! Анітка отримає у нас 11 трильйонів. Які в тебе емоції зараз? Так в трьох словах. Дякую огромне, ти перша людина, яка сказала дякую. Тобі дякую.